Мої стильні ні на зиму 2025, що точно буде не модно. І перше — це шуби теді, а особливо кольорові. Це просто треш, який чомусь ще продається в деяких інстаграм-магазинах. Краще замінити на ось такі благородні варіанти і також обирати більш базові кольори. Наступне — це кросівки або кеди у поєднанні з зимовим образом. Як на мене, це виглядає недолуго, і сюди прям проситься взуття, яке дійсно відповідає погоді. Навіщо жертвувати своїм здоров'ям, якщо вже давно придумали уги, чоботи та інше нормальне тепле взуття? Шапка з помпоном. Чесно, не уявляю цю шапку на дорослій дівчині. В мене вона асоціюється тільки з дитячим садком. Зараз є багато класних альтернатив, тому якщо маєте таку, одразу викидайте. Далі хутрові жилетки. Не буду говорити, з ким вона в мене асоціюється, але ви зрозуміли. Саме такий rich vibe залишився в далекому 2017 році і зараз виглядає просто недоречно. І останнє — це парки, особливо ось такі з хутром на капюшоні. Виглядає дешево та максимально застаріло. Якщо є бажання спотворити